Напередодні четвертої річниці катастрофи MH17 на Донбасі міністри закордонних справ країн Великої Сімки знову закликали Кремль відзвітувати про свою роль у катастрофі малазійського Боїнга. 17 липня 2014 року у катастрофі авіалайнера рейсу MH17, що летів з Амстердама до Куала-Лумпура, загинули 298 людей. Що вдалося з'ясувати через 4 роки після трагедії?
З чого стріляли?
Міжнародна слідча група з розслідування катастрофи MH17, до якої входять експерти з Нідерландів, Бельгії, Австралії, Малайзії та України, встановила, що літак збили з зенітно-ракетного комплексу «Бук». Лайнер зазнав аварії в результаті детонації боєголовки, яка вибухнула за межами літака з лівого боку від кабіни пілотів. У результаті детонації передня частина літака відвалилася. Літак, по суті, розпався в повітрі.
Чий бук?
Зенітно-ракетний комплекс «Бук», з якого було збито літак рейсу MH17, належав 53-й бригаді військ протиповітряної оборони Росії, базованій у місті Курськ. Такі висновки міжнародної слідчої групи. Експерти проаналізували всі світлини, що зафіксували пересування цього «Бука» до полігону в окупованому сепаратистами Первомайську.
Kan worden vergeleken met andere Buk-telers van hetzelfde type.
Звідки стріляли?
За даними міжнародної слідчої групи, вистріл з «Бука» був здійснений з підконтрольного сепаратистам Сніжного. Свідчення жителів міста, які стали очевидцями запуску ракети, записали репортери західних інформаційних агентств, а також команди журналістів-розслідувачів Bellingcat та Коректив.
Ймовірні винуватці.
Wij zijn ervan overtuigd dat veel mensen over deze informatie beschikken.
За час розслідування міжнародна слідча група поки не називала конкретних імен винуватців авіакатастрофи.
Het kunnen personeelsleden.
Це має бути наступним етапом слідства. Тим часом у дослідженнях міжнародних журналістів-розслідувачів фігурувало кілька імен, зокрема тодішнього сепаратистського ватажка Ігора Гіркіна, російського відставного офіцера Сергія Дубинського та генерал-полковника російської армії в запасі Миколи Ткачова.
Які перспективи Міжнародного суду?
Нідерланди і Малайзія ще 3 роки тому намагалися домогтися створення міжнародного трибуналу ООН щодо MH17. Утім, Росія цю ідею ветувала, тому замість міжнародного трибуналу відбудеться спеціальний суд щодо MH17 у Нідерландах, швидше за все, в Гаазі. Якщо будуть винесені обвинувальні вироки, Київ зобов'язався привести їх у виконання на території України, у випадку, якщо засуджених не видадуть Нідерландам.